Мир вам! Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов і мир Бога Отця, спілкування і откровення Святого Духа нехай буде з усіма нами. Амінь. Мені через откровення сповіщена таємниця, що ви, читаючи, можете збагнути моє розуміння таємниці Христової. Ефесянам 3:4. Отже, останнє пророцтво Біблії останньому поколінню людей. Частина перша. Остання війна північного. Пророцтва Біблії – це план, згідно якого діє Бог. І Він хоче, щоб його народ розумів його наміри, тому що Господь не відступить від цього плану ані на мить. Пророку Даниїлу ангел Господній у видінні сказав, що остання частина пророцтва, яку йому показав Бог, буде розпечатана тільки для людей останнього часу, щоб багато хто з них очистився, вибілився і перетопився у спокусі. А пророку Івану через об'явлення Бог одразу сказав, щоб він не запечатував слів пророцтва, тому що час близький. А тому вважаємо, що досліджувати пророцтво книг Даниїла, Об'явлення та інших пророків про кінець часу випробування на цій землі обов'язково для тих, хто хоче наслідувати життя вічне. Велика боротьба скінчиться. І скінчиться незабаром. Залишилося невиконаним лише декілька подій. Які ж саме? Перша – остання війна між царем Північним і Південним. Це зараз в процесі. Та повна поразка Північного. Друга подія – явлення Антихриста. Третя подія – час утиску, якого не було від існування люду аж до цього часу. Це час випробування для народу Божого по всій землі.
Четверта подія – час скорботи Якова. П'ята – другий прихід Христа, спалення землі вогнем. І ще три події, які записані в книзі Об'явлення і будуть стосуватися безпосередньо повного знищення зла та його носіїв, які відбудуться вже після визволення народу Божого від зла цього світу. Шоста подія – тисячоліття спокою для спаленої вогнем землі. Сьома – суд над нечестивими мешканцями землі, ангелами, які не зберегли свого початкового стану, але покинули своє житло, і самим батьком зла сатаною. І восьма подія – створення нової землі, на якій буде мешкати правда для святого народу Божого. На якому етапі ми з вами живемо і чого нам слід очікувати згідно Біблії? Слід сказати, що точний час виконання кожної події визначити неможливо, тому що це не наше діло, як говорить Господь. Він повелів нам не цікавитися роками і конкретними термінами, говорячи, що їх Бог Отець положив у своїй владі. Але Господь дав нам завдання спостерігати за ознаками, які будуть відбуватися напередодні останніх подій. І це завдання, хоча воно й складне, але сам Ісус допоможе нам виконувати його. Отже, пункт перший. Остання війна між царем Північним і Південним. Частіше за все, на сьогоднішній день постають два питання у зв'язку з ним. Перше питання. Чи не є війна між Росією і Україною просто одною з війн, про які попереджував Ісус, говорячи: «Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статися належить тому. Але це не кінець ще». Матфія 24:6. І друге питання. Чи можна вважати, що війна між Росією і Україною – це та сама війна з 11 розділу книги Даниїла, верніше її фінальний акорд? Ми впевнені, що саме війна між Росією і Україною, яка зараз в процесі, і є війною з 11 розділу книги Даниїла, верніше її фінальний акорд. І ось чому. Війну північного і південного країв на протязі історії вели багато царів, але жоден з них не названий Богом по імені, тому що їх роль, за думкою Бога, не є занадто важливою в його ділі, щоб згадувати їх імена. Жоден з них не проявляв і не проявляє поваги до Бога, Так, як це робив Навуходоносор, Кір або Артаксеркс. Вони названі в Біблії тому, що в певні часи свого правління або виконували з повагою до небесного Бога його повеління, чого не робив жоден цар після них так, щоб це було прилюдно, ще й у вигляді указів. Або як Валтасар, останній цар Вавилону, своїми нечестивими діями спровокував явлення Бога і мимо своєї волі вшанував Божого пророка, засвідчив свою віру в небесного Бога. Важливі ознаки, які притаманні фінальному акорду війни північного і південного царів, війни Росії проти України, прописані в пророцтві. І першою такою ознакою є територія, на якій вона проходить, яка і є головною причиною її військового конфлікту. Відтоді, коли Україна проголосила свою незалежність, керівництво країни почало рух на об'єднання з Євросоюзом. Росія ж, як виявилося, не приймає її незалежності, тому що сприймає її як свою буферну зону, свій кордон, який вона, коли Україна була третьою по силі ядерною державою в світі, позбавила зброї, в 1994 році підписавши Будапештський меморандум разом з США та Великою Британією. І в обмін на це вони свято пообіцяли поважати її суверенітет, незалежність та територіальну цілісність, а також утримуватися від загроз або застосування сили проти неї, про що і підписали своєю рукою документ. Ціну обіцянкам Росії ми не тільки бачимо вже 10 років, а й відчуваємо кожного дня в своєму житті. Але сильний Бог, який допустив цю біду для нашої країни, але й помилує нас в час їм назначений. Всю підступність влади країн, які, підписавши меморандум, не виконують його, він теж бачить і не залишить без свого суду. Зараз Росія об'єднання України з Євросоюзом сприймає як загрозу своїм кордонам і тому намагається повернути Україну під свою владу. А Україна цього не хоче і вже ніколи не захоче, тому що сам Бог поклав їй на серце цього не хотіти згідно пророцтв останнього часу. І тому Божа правда на її стороні. Хоча й прийшов час замислитися над своїми відносинами з Богом та Його Словом, як написано. У дні щастя користуйся благом, а в дні нещастя міркуй.
Те й інше зробив Бог для того, щоб людина нічого не могла сказати проти нього. Книга Єклесіаст, 7 розділ, 14 вірш. А згідно пророцтва книги Даниїла 2 і 7 розділи, на землі будуть існувати тільки 4 імперії, які будуть кожна в свій час відігравати важливу роль в історії великої боротьби. Вавилон, Мідоперсія, Греція і четверта, яка спочатку називалася Римською, але потім вона втратила свою цілісність і міцність через те, що навпаки мріяла укріпитися, а саме через шлюби царських осіб, як пояснює Даниїлу ангел, і розпалася на багато держав, які представлені в пророцтві залізно-глиняними пальцями істукана, що й вказує на часткову втрату їх залізної міцності. Згідно пророцтва Даниїла 2, 7, 8, 11 розділи та Откровення 13 та 17 розділ, на мапі останніх подій немає місця ніякої іншої імперії, окрім двох. Четверта в книзі Даниїла 7 розділ, та вона ж перша у книзі Об'явлення 13 розділ, яка представлена зараз країнами Євросоюзу, як спадкоємець території Римської імперії, і дружніми з ним країнами та країнами, які бажають війти до його складу, серед яких є і Україна. Та друга імперія – США, яка представлена в книзі Об'явлення 13 розділ другим звіром. Саме об'єднання цих двох імперій дасть світу новий світовий порядок. І ні про яку іншу імперію в книзі Об'явлення не написано. І хоча Росія цією війною намагається здійснити свою мету, а саме зруйнувати монополію Заходу, зокрема США, і сформувати альтернативний мультиполярний світопорядок, але не розуміючи сили Бога і не зважаючи на нього та його слово, а також на те, що Христос у тілі людському завжди діяв тільки як написано у Писанні, Північний з кожним днем наближує свій кінець. І насправді його плани – це атака сатани на пророцтва Біблії, щоб вони не справдилися. А тому нічого з глобальних планів Північного не вийде. В світі відбувається лише те, що прописано в Писанні, не більше і не менше. Кінець Північної імперії прописаний в Біблії з підробицями для того, щоб ми могли відрізнити цю війну від тих, про які Ісус говорив учням, розповідаючи їм пророцтво щодо свого пришестя. Ви ж про війни почуєте і воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому, але це не кінець ще.
По-друге, це є остання війна перед часом випробування для народу Божого всій землі саме тому, що вона чітко позначена у пророцтві навіть з деталями про її союзників. Як відомо нам з подій, які відбулися за час російського вторгнення в Україну, у 2024 році Єгипет офіційно увійшов до БРІКС, як і Лівія та Ефіопія, по суті, весь північний і східноафриканський регіон під впливом цієї структури. БРІКС – це абревіатура п'яти перших літер назв країн, які є його засновниками: Бразилія, Росія, Індія, Китай, Південна Африка. Міждержавне об'єднання спочатку п'яти, а з 2024 року більше країн, що розвиваються. БРІКС активно розвиває власну валютну і фінансову систему, яка має бути альтернативою долару США та має плани щодо золотозабезпеченої валюти, тобто буквально володіння скарбами золота. Заволодіє скарбами золота й срібла Єгипту. Він контролює ресурси Єгипту, а також має союзників або васалів у Лівії та Ефіопії. Росія – це не просто учасник БРІКС, а один із моторів його радикалізації, один із головних активних елементів, що формує антизахідну вісь. Саме через Росію та її союзи з Китаєм, Іраном, африканськими країнами в нього вже війшли Лівія та Ефіопія, як у Даниїла 11.43, і заволодіє він скарбами золота та срібла та різними коштовностями Єгипту. Лівійці та ефіопляни підуть за ним. По-третє, своїми звірствами і зухвальством, повною неповагою до Божого закону, Північний веде Росію до самознищення, яке незабаром відбудеться. Нещодавно, осуджуючи США за військові дії в Ірані, він осудив сам себе. Заявление МИД России в связи с американскими ударами по территории Ирана. Россия решительным образом осуждает совершенные США на рассвете 22 июня удары по ряду ядерных объектов в Иране, предпринятые вслед за израильскими нападениями на Исламскую республику. Безответственное решение подвергнуть ракетно-бомбовым ударам территорию суверенного государства, какими бы аргументами оно ни обставлялось, грубо нарушает международное право, Устав ООН, резолюции Совета Безопасности ООН, который ранее однозначно квалифицировал подобные акции как недопустимые. Вызывает особую тревогу, что удары осуществила страна, являющаяся постоянным членом Совета Безопасности ООН.
Твоїми ж устами судитиму тебе, лукавий рабе, говорить Господь. А чи даремно в книзі пророка Авакума, другому розділі, написано: «Горе тому, хто без міри збагачує себе не своїм, чи надовго, і обтяжує себе заставами. Хіба не повстануть раптово ті, хто кусатиме тебе, і не прокинуться ті, хто тебе гнобить, і ти будеш для них здобиччю? За те, що ти пограбував багато народів, усі решта народів пограбують тебе. За людську кров і за насильство над землею, над містом і всіма, хто живе в ньому. Горе тому, хто прагне неправедних придбань для дому свого, щоб влаштувати своє гніздо на висоті і тим убезпечити себе від руки нещастя. Безслав'я придумав ти для твого дому, винищуючи багато народів, і згрішив проти душі твоєї. Камені зі стін закричать, і поперечини з дерева відповідатимуть їм. Горе тому, хто будує місто на крові і творить фортецю неправдою». Окрім того, в самому російському гербі закладено її неминучий кінець. Двоголовий орел Пігопагус – це уродство, яке прирікає свого носія на вкрай нетривале та болісне існування. Таким чином, щодо Російської імперії, то вона закінчить своє існування і ніхто їй не допоможе, ніякі союзники. За те, що серце північного несеться вгору, і він вважає себе Богом та кладе свій розум, немов розум Божий, через своє бажання володарювати над всіма людьми та тримати під своїм контролем все, в певний час війни він не зможе розважливо та з мудрістю віднестися до поголосків з сходу і з півночі. Вони злякають його, і він, рухомий страхом, буде намагатися відновити свій контроль. Та його лютість стане йому пасткою і приведе його до остаточної поразки. Бог Україну не залишив. Тут живуть і служать йому багато його дітей, яких він поставив у проломі за цю землю. Вони є, він знайшов їх, як написано. І шукав я між ними людину, що поставила б загороду і стала б в проломі перед моїм обличчям за цей край, щоб я не знищив його. А тому сатана зі своїм військом та особливим місцем поклоніння мертвим мавзолеєм та прилеглої до нього території мертвих Кремлівської площі обов'язково потерпить поразку таку, від якої вже не оговтається. І навіть внутрішні вороги у союзі з зовнішніми не подолають той захист, який своїми молитвами збудував народ Божий в Україні. Як би не намагалися, вони нічого не вдіють і теж будуть знищені.
тому що сильний Господь, якому вони служать, і його свята кров пролита за них. Народу Божому лише залишається молитися та спостерігати, як північний все більше і більше збирає собі гнів на день гніву і переповнює чашу Божого довготерпіння для всіх народів, які допомагають йому в його нечестивих справах. Так, не треба навіть промовляти його титул, бо в пророка Йоїля Господь просто каже «північний ворог» і все. Ще недовго, і Господь явить своє рішення по відношенню до нього. Перед останнім часом випробування народу Божого по всій землі північний повністю зійде з світової арени. Книга пророка Іоїля, другий розділ. Північного ворога віддалю я від вас, і його вкрай сухий та спустошений вижену. Крило його переднє до східного моря, а заднє до західного моря, і здійметься від нього сморід, і сопух піде від нього вгору, бо величався вельми. Не бійся краю, радуйся й веселися, бо Господь учинив велике. А також у Даниїла. Але поголоски зо сходу і з півночі його злякають, і він виступить у великої лютісті, щоб занапастити і вигубити багато людей. Він порозпинає намети свого палацу між морем та славною святою горою, і тоді дійде до свого кінця, і ніхто йому не допоможе. Прийде до свого кінця, і ніхто йому не допоможе. Це війна, яка завершить низку війн південних та північних царів і чітко, без компромісів, дає нам зрозуміти, що не дивлячись на могутність північного та його прагнення до світового панування, він прийде до свого кінця і не буде мати ніякого безпосереднього впливу на останні події перед пришестям Христа, окрім однієї. Ця війна вже готує весь світ до приходу Антихриста, що в свою чергу посприяє встановленню нового світового порядку, але без керівництва північного. Амінь. Хто живе під покровом Всевишнього, той в тіні Всемогутнього мешкає. Той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної, він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда, не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде біля тебе тисяча, та 10 000 праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа, охорону мою, Всевишнього ти учинив за своє пристановище.
Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться. Бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева і вужа ти наступиш, левчука і крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти захистив нас. Бо Ти сказав, жодна зброя, зроблена проти вас, не буде успішною. Хто б не озброївся проти вас, паде. Бо ангели Господні оточують тих, хто боїться Господа, і визволяє їх. Спасу тебе від руки злих і визволю тебе від руки утискачів. Зі мною Господь, як сильний ратоборець, тому гонителі мої спіткнуться та не здолають, сильно посоромляться, бо чинили нерозумно. Посоромлення буде вічне, ніколи не забудеться. Поб'є перед тобою Господь ворогів твоїх. Одним шляхом вони виступлять проти тебе, а сьома шляхами побіжуть від тебе. Там убояться ваші вороги страху, де немає страху, бо розкидає Господь кістки всіх, хто озброюється проти тебе. Ти посоромиш їх, бо Бог відкинув їх. Господи, віруємо і дякуємо за те, що Ти за нас переміг. Амінь.